Минув рік з моменту, як вас звільнили з строкової служби, тепер, незалежно від вашого віку, у травні чи червні вас можуть мобілізувати, оскільки, скоріш за все, у вас на руках мобілізаційне розпорядження. Звісно, ви зараз намагаєтеся знайти підстави для відстрочки, але зверну вашу увагу, що з відстрочкою є суттєві трудності у резервістів. Чому? Тому що, наприклад, ви не можете отримати відстрочку за частиною першої статті двадцять третьої закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це стосується бронювання. Тому вам потрібно працювати над підставами для відстрочки на підставі сімейних обставин, так, наприклад, догляд за особами з інвалідністю чи навчання. Ну і, відповідно, ще деякі пункти двадцять третьої статті також вам підходять. Якщо хочете отримати більш детальну консультацію стосовно того, по яких ви частинах статті двадцять третьої можете отримати відстрочку, записуйтеся на консультацію за номером телефону у шапці профілю. А це питання досить суттєве, досить важливе, тому чекаю вас на консультаціях.